Кворум. Нажимайте кнопку посередині, включаємо реєстрацію.
Напишу за- заяву. Бо сидимо, да. Скільки ти тут час жду, я жду, блядь. От ну.
Присутні дванадцять, кворум є, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Шановні колеги, в нас сьогодні одне всього питання порядку денного, а саме про внесення змін до бюджету Гатненської сільської ради відповідно до бюджетного кодексу України. А треба і порядок денний сюди. Давайте тоді ставимо на голосування порядок денний за основу. Тільки швидше. За дванадцять рішення прийнято. Переходимо е, на голосування за порядок денний в цілому. Змін у нас немає, одне питання.
За дванадцять рішення прийнято. Розглядаємо питання про зміни до бюджету Гатненської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий год. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету за рахунок субвенції, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти на загальну суму один мільйон дев'ятсот п'ятдесят три тисячі сто гривень. Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Ставимо на голосування. Прошу підтримати. Важливе питання харчування наших діток. За дванадцять рішення прийнято. Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава.